Так, доброго всім здоров'я. Знайшли мішок. Зараз будемо цепляти на комбайн і виїжджати на огород. Тестувати його, що він нам скаже. Буде він робити чи буде він виділуватися. Так що, то такі діла. Зараз ставимо на трактор акумулятор, заряджаємо мішочок і їдемо. Оцей вал виділується. Треба шнек витягувати і робити на товстішій трубі, тому що труба слаба виходить. І він і грає, вібрірує, і виходить отакий гул. А так, хто там казав, що не викидатиме кабак, він викидає його отлично, прогортує. Там он уже в мішечку щось є. Так що їдемо далі. Трактор робить на холостих. Оця труба нормально уже нормально. Я там розкажу, що за приколи з нею були. Молоти ось уже пів мішечка майже є. Викидає все нормально. По потерям це в нас не запилені. Ось де я бачив сразу, ось є. Ось не добрало. Ще не долежався, теж маленьке. Ну а так, в принципі, по потерях, ну блін, якщо навіть на мішок буде якась літрова баночка, я вважаю, це не потері. Отлично. Ну а шнек прийдеться переробляти, тому що гупає капець. Так, що в нас там по мішкові? Там он, якщо придивитися, то він уже майже повен. Та не майже, а повен, уже, мабуть, і в трубі там сімочка є. Мішочок уже цей, кравчучечка длинненька трошки. Можна було б чуть-чуть коротшу. А так загалом нормальок. О, успокоївся наш вал. Опять пішов резонанс, успокоївся. Ну, попадає мачмала, там резинок я понакручував. Зараз опять все розкажу, виїдемо. Розкажу, покажу все, що я тут робив, доробляв ще. Зараз докидаємо оці гарбузи вже, що осталися. Це в нас один валок на огороді тут метрів, може, та на метрів 50. І мішочок повен. Ну там більше буде, там у комбайні в самому вже насіння ще є. Так що, якось так. Ми молотимо далі. Сезон відкрито. Я знизу придержую. Відкриваю акуратненько. Зараз і покажемо заразом, яке воно в нас. Я держу рукою знизу, от гриби, те всередину вкинь в комбайн.
Тут менша ця дека, чим на тому була.
О. Дирка, в смысле, выход?
Ну да, там же ж накоплялося, помниш?
Ні, так там була цей трошки. Так, малесеньких кусочків тільки, як на мене, до хрена. Не знаю, що йому зробити, чи більші обороти дати, чи отаких ось.
Чи може менше обороти? Та вони висихають, їм головне соплей немає.
Чи... Та менших ні. Да, ну насіння, да, немає соплей отих, конечно. Ну цей год такий, що воно сухе.
Це ще від гарбуза можна залежати.
Насіння. Щас, ми його перемиємо і ще подивимося, скільки з мішка ж вийде. Ну мішок не цей, не повен набирається, да?
Та я б його не мив, я б його так висушив, та і все, воно майже не буде того.
Ну, да. Зав'язки тепер треба. Ну, а потері, ось комбайн приробився, не знаю. Я дивлюсь не через камеру, ось одна насінина лежить, то з мішка випало, як знімали. І все, в принципі, я більш не бачу. Отакі малесенькі, недозрівші є. Вигрібає, вишкрібає. Красота.
Ти отам подивись, ось.
Так розгриби. Вон, так, друга насінина я бачу. Третя. Три насінини. Вон. Одна і друга.
Та це херня, ти що прикалуєшся.
Лежить три насінини на отаку кучу, блін, це взагалі потерь, можна сказати, що немає. Після ниви більше. Хвали мене, моя губонька, хвали. Так, 50 метрів вибрали. Зараз вертаємось назад, ще один мішечок набиваємо. Ну що ти скажеш, Олександр Миколаївич? Ти довольний?
Жарко, жарко, що я скажу.
Жарко? Ну що ж, це ж таке. Да. Так, зараз покажу, який у нас гарбуз. Це який африканський, той, що ти виписував?
Та яке щось типа того.
Якийсь там африканський, не знаю. Якась тут смесь бульдога з носорогом, непонятний. Такі є величенькі ось такі, як баскетбольний м'яч, трохи більший. Є менші, таке воно. Насіннячко бачили, показував. Насіння, кстати, не крупне. Ти насіння крупніше виписував. Там здорове 3 сантиметра було.
Ні, ну так вибач мене, так гарбузи ж які були.
Да.
Та чого не крупне, нормальне насіння.
А це. Да, ні, ну грязненько трохи, як на мене. Ну, нічого, ми його помиємо, попробуємо, скільки отходів.
Грязненько то, що, блін, цьому гарбуз.
Ну, гарбуз такий, да, це його може бути і гарбуз, да.
Треба на українську заїхати, попробувати українську.
Да, ото таке. Так, ну це наші славнозвісні бур'яни. Так що ми працюємо далі. Да, так що перший мішок насіння в 24-му році. Не мите, ніде нічого, це перший раз, мать, за все время. Що на ньому немає оцих соплей, воно просто мокре. Ну, грязне, тому що і комбайн грязний був спочатку, шпиляка, грязюка. Воно поки цей.
Та це не другий, треба було знімати десь третій мішок, як воно вичиститься.
Ну, побачимо. Ну, ми знімемо, що ж ми. Последний раз знімаємо. Я думаю, не последний раз. Так, хороша штука. Все, цей мішок, щасливий мішок, красну вірьовочку до нього прив'язати і з ним їздить. <laughs> Все, погнали далі. Трошки повернулись на огороді уклон в другу сторону. Уже пропадає. Ну нічого, в принципі, заходить. Комбайн уже весь намочився всередині. Робить тихесенько вже. Другий мішечок уже повен.
Тут у нас приблизно десь 10 соток. Оце в такому бур'яні. Отакі кабаки, два валочки. Ну, десь 2,5 мішечки буде. Так, братуха кидає, я сьогодні на лінивому місці. Отак от. Викидає, треба резиночку ставити. Опа. А може, більші обороти йому сюди зробити, не знаю. Може, більші обороти, блін, надо. Може б воно б скоріше б його зажовувало.
Нормально.
Огінь. Все, Микола, йди, проїжджай. Вал крутиться, все, блін, отлично.
Там мішок положив.
А, кстати, да, мішок давай уберем. Глушим пока. О. Так, ух, бляха-муха, на вила не наліз. Так, тут уже у нас шуба наросла. Гарбуз сухий цей рік. Майже не тече. Ось так одлущується. Так. А ну, щоб тут не впало. Да, вже повен другий, да?
Да.
Витягую сюди все. Щось воно грязне пішло вообще.
Та ну
Що мені так кажеться?
Та це тобі так кажеться, ну, це з краю завжди воно так.
Щось трошки невдобно тут з мішком треба. Кравчучка ця чуть-чуть нижча була. Ну то вже таке. Да, трошки не повний, ну, получається. Ну, нормально. Да. Сімсаки, конечно, частіше вибирає. Ну, то завод. Так, понесли. На, сразу туди заливай. Після роботи обмиємо трошки. Ага. Та нехай, лучше чуєш, хер на нього, хай остається. Оте зможеш промити, оте, що під цей? Да, о. Чуєш, а можеш шлангу зняти оцю повністю.
Це ж вода на пояс стояла.
А. Ну да. Сейчас тут накидаємо трохи, конечно.
Я ж хватить.
Сейчас ми його прошликнемо. Там же і так. О. Ну, а туди лучше не лізь, советую. Так. Сейчас ми його мийнем, поставимо і коротко розкажемо свої враження. Так, тепер конкретно, що можемо сказати по роботі даного агрегата. Ну, саме перше.
Оця дека, можна було б угол зробити чуть-чуть більший сюди, щоб заходило отак, трошки, трошки більший угол, ну тоді вище засипати буде. Ну а так, в принципі, нічого, нормально. Трошки отут застається, отут в цьому місці, я не знаю, може трохи більші б обороти сюди поставити. Ну, в принципі, пойдет. Ладно, з цим розібралися. Так, що у мене була за біда? Оцей мій штопор, що я робив, його обірвало сразу ж в перший момент. Прийшлося ото так розрізати, заварити його наглухо, намертво. Тепер тут нерозборне з'єднання, я думаю, його вистачить надовго. Трошки гарячий, ну такий теплий, держати можна, нагрівся шрус. Та, понятно, нагрузка трохи є. Цепочки вже смазати треба. То, Андрюха, привіт. Так, приходив дядько, он трошки, трошки збив нас так. В общем, що, які приколи? Позавчора хотів я її крутнути, і отут оця труба просто вклинила. Оцей, всі чистики в трубі просто заклинило так, що його трактор не провернув, а просто там отой вал обірвало і все. І йому хана. Коротше, витягував я від селя цю трубу опять. Обрізав, де резинки кріпляться до лопаток, і де це, і виходить, висоту лопатки я зрізав ще міліметрів на 5-6, щоб резинки було далі куди загинатися. Тому що я як варив, це мій косяк, це 100% мій косяк. Я що, я трубу сюди ж установив, хто там дивився, я підставляв полосочки такі упори. Я ж трубу вставив, все, красиво, гарно, блін, ля-ля-ля-ля, взяв сварку, обварив тут, взяв сварку, обварив там, заліз під комбайн, а труба не сіла міліметрів 5 донизу. І я подумав, та ладно, 5 міліметрів, що там такого? Оказується, 5 міліметрів. Решето по діагоналі сюди висить. Отак показую ось. Решето, виходить, отуда по діагоналі пішло вверх. І в нас на цій трубі, виходить, що чистики з цієї сторони зверху касаються, а з тої сторони внизу зажимає їх так, що аж не провертається. Бо труба сама оця сепарації змістилася, ж, опять же, ще раз кажу, по діагоналі вверх. То я знімав оцей корпус підшипника повністю, знімав задній корпус підшипника, вставляв усе сюди, закривав і вже по факту одівав підшипник на вал. І він смістився, виходить, отут дірочка треба було на 4 мм вверх і на 2 мм в сторону. То я просто підшипник трошки розвернув, насверлив нових дірок, щоб напильником не ігратися. І оце отак вийшов з положення. Тобто зробив, все, воно почало вращатися, все нормально. Так, це один конструктивний нюанс. Тоді другий конструктивний нюанс. Зараз відкрию деку, чи цей деку, кажу, кришку якусь відкрию. Розкажу ще один нюанс. І ще один нюанс. На шнек я прикрутив резиночку. Отаку резиночку.
І оказалося, що оця резиночка, поки суха, тре по оцьому кожуху. І труба ота слабенька, вона там з троєчки, мабуть, стінка. Коротше, вона як попригунчик. Ось що у нас виходить? Тут то вигрібає все красиво, гарно. Це, кстати, комбайн так виглядає після роботи всередині. Так що не дивуйтесь. Во. І що? Оця резиночка починає затирати понизу, і оцей вал починає отак плигати, як попригунчик. І ото грохот, як вибирали, ми відчули, грохот стояв. Оце із-за оцих резиночок. Поки цих резиночок не було, крутився він легенько, ну тільки тут зазор був сантиметрів десь півтора, десь сантиметр, десь 5 міліметрів. Ну, шнек, понятно, що не ідеальний. Во. Зробив резинку, щоб підтирало. Ну, отакий косяк. Тобто оцю трубу треба робити товстішу. Оцей на шнек, именно толстостенна труба должна бути хоча б міліметрів, я не знаю, 60 в діаметрі і толщина стінки міліметрів 5. Щоб воно держало оцю нагрузку шнека, щоб воно не плигало. Вот. І тоді, бачите, яка різниця отут з краєчку, ось. Яка різниця отут. Оце отут без резинового шкребка. Отут стоїть резиновий шкребок, наскільки чистіше решето. І отут спереді, де я ставив резинові шкребки, теж, де напроти оцього виходу насіння, теж чисті решета. Чисті прути. Це залоїло в мене. Тут просто дуже мало місця так вийшло, що по углам трошки залоїло. Нічого страшного. Але самі решета, чи ці прути, пруті чисті. Це де жорсткость уварювалась цей, на ній, понятно, нависла. А так, прути чисті. А тут прути мають отакі нарости, які потім їх будуть з часом отут набирати, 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 набирати і забивати. Так що, як на мене, то усюди бажано б ставити резиночки теж. Мені там писав Віталій все про все. Канал все про все. Він собі робив теж комбайна. Він мені писав, що резинки не треба. Да, вони не треба. Но як показує практика, що з резинками таки чистіше. І казали, що не буде вилітати, що спіралька не в ту сторону. Опять же таки, все діло не в спіральці, а в наклоні оцих ліпістків, валів чи, блін, лопаток, як їх там правильно назвати. Ото такі діла. Вибирає досить непогано, скажу так, коли вже він прокрутився, намочився, став робити набагато тихіше.
То це тепер теж таке. Не хочеться, звісно, але прийдеться оту трубу міняти. Поки буде понятно, що робити так, але прийдеться таки трубу ту міняти. В общем, такі діла. На позитивній ноті, скажімо так, да, є косяки, є нюанси. Так само з карданом за цим, ну все із-за цього вала. І ще можна було б сюди, звісно, ставити зірочки більші, великі зірочки. Тут би було б просто більше плече і було б легше його крутити. Теж такий нюанс. Тобто поставити сюди велику зірочку і сюди велику зірочку. Тобто, щоб обороти, скажімо, були однакові, але плече рычага було б більше. Теж було б йому легше крутити. Ну, в принципі, що, як кабак туди потрапляє, воно все змазується ж кабаком, і кабак досить сухий, з нього практично не тече. Сипеться таке, як стружка тільки, та і все. Так що, в принципі, я рахую, все нормально. Так що будемо, я думаю, десь через недільку вже починати серйозно все вибирати. Будемо вам все показувати, все, що в нас вийде. Зараз покажу, скільки в нас вийшло зерна мокрого, грязного, немитого. І на цьому, мабуть, і завершимо. Так, маємо таке решето, зроблене із сітки, щоб шпаклювати стіни. Вон сітка. Це у нас таких є штук 5 решет. Длина його десь приблизно 4 метри, ширина метр. Ну, 3 мішка вийшло з 10 сотих, 3 мішечка. Ну, хай сохне, тоді буде видно. Так що такий результат. Так що всім щасливо. Уже початок є. Всім до побачення і гарного настрою.